Книга "Кобзар" – це збірка поезій, яку написав видатний український поет Тарас Шевченко. Книга була опублікована в тисяча вісімсот сороковому році, і вона вважається одним з найвизначніших творів української літератури. "Кобзар" включає понад двісті поезій, серед яких є ліричні, патріотичні, соціально-політичні та філософські твори. Шевченко використовував різні форми поезії, такі як лірика, елегія, балада та інші, щоб передати свої думки і почуття. У "Кобзарі" Шевченко висловлював свою любов до України, показуючи красу її природи, традиції і народної культури. Водночас він також описував соціальні нерівності, утиск і бідність українського народу. Книга відображає поетичний талант Шевченка, його вміння висловлювати глибокі почуття і думки через поетичну мову. Кобзар став символом українського національного відродження і вплинув на багатьох письменників та поетів після Шевченка. Ця книга має велике історичне та літературне значення для українського народу. Вона є однією з найважливіших творів української літератури і досі залишається актуальною і популярною серед читачів.